Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, криниці дно студенне. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні, в житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, і з нього визвала одні оті страждання голосні пісні. В житті ти мене й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, клунюся, навіть не зернеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, безтями. Як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити. Так найте серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні витві оживає. Хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого Бо зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.